Багато хто кремпується, думає, що приготування шашлика – це дуже складна справа, вимагає великих навичок. Отож, я вам зараз даю класний, простий рецепт, спробуйте, і я думаю, ви будете задоволені. Покажу м'ясо для шашлика. Я купив свинячу вирізку. Що таке вирізка? Вирізка – це є м'ясо м'ясника. Це є внутрішні полядвиці, так звані, вони такі тоненькі, приблизно ось такого е, розміру. Невеликі по діаметру, але діаметр є саме такий, який е, потрібен нам для того, щоб зробити готові кусочки. Цей шашлик можна назвати умовно дієтичним, тому що він має в собі мінімальний склад сала, бо ці внутрішні полядвички, вони є досить дієтичними. Для того, щоб приготувати, нам потрібно всього три інгредієнти, крім м'яса. Це є цибуля, це є перець і це є сіль. Цибулю я вам рекомендую брати е, таку термоядерну, знаєте, таку, як ріжеш, і в тебе так от очі течуть. Чому? Вона має в собі дуже багато кислоти, і ця кислота нам потрібна для того, щоб зробити м'ясо м'ягусіньким. Зараз я очищаю цибулю. Для чого я це роблю? Тому що якщо її не очистити, цю цибульку, вона вам підгорить. І потім буде таке неприємно на зубах скрипіти. М'ясо практично не має жиру. Я замаринував його вчора приблизно добу назад, поставив в холодильник. Якщо у вас нема доби часу, ви можете це зробити в той самий день, коли ви збираєтесь їхати. Просто обов'язково целофановий пакет закрийте, випустіть все зайве повітря. Я його ще, як в мене мало часу, кладу на сонце. Для того, щоб хімічні реакції проходили скоріше. Ось ця цибуля, вона розщіплює м'ясо, робить його максимально м'яким. І ось так я нанизую. Тим часом у мене розпалюється мангал, ми зараз туди підійдемо. Запам'ятайте, коли робите шашлик, важливо зробити сильний жар. Для того дрова мають бути сухими, їх має бути вдосталь. У нас в шале попросіть, ми даємо. Дрова у нас безкоштовні для наших відвідувачів. З двох полядвиць у нас вийшло три шомпура м'яса по п'ять кусочків, що ми і збиралися зробити. Тепер ідемо готувати. Дров ми не пошкодували, розпалили, тут буде хороший жар. Потрібно ще зачекати хвилин п'ятнадцять. Як зрозуміти, що жар готовий? Нема відкритого вогню, і руку я практично не можу сюди піднести. Тут пекло, але відкритого вогню нема. Важливий момент, для чого нам сильний жар? Нам потрібно, щоб м'ясо максимально швидко злапало корочку знизу, для того, щоб сок максимально лишився всередині. Це можливо тільки на сильному жарі, для того, щоб шашлик був сочний, а не висушений.
Я думаю, що п'ятнадцять хвилин на такому жарі і він буде готовий. Ось ми перевернули. Дивіться, важливо не спалити, щоб не було чорного. Тож, шашлик готовий. І зараз я вам покажу ще один секрет. Отож, ми беремо цей глиняний посуд. До речі, зроблений в українському Краматорську і Славянську. І вистилаємо, вистилаємо лавашом цей посуд. Але нам потрібно, щоб він був м'який. І для того, щоб він був м'який, це є останній штрих, який ми робимо. Ми накриваємо це все також лавашем. Лаваш у нас буде тепленький, але він також дасть м'ясу можливість гарно відпочити. Ось так і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, а поки готуємо інші страви. На Шале Майдан люди часто приїжджають святкувати якісь особливі дати. Сьогодні моя особлива дата, мій день народження, і я в колі своєї сім'ї. Ми приготували шашлик, приготували сулугуні і зібралися тут для того, щоб відмітити цей особливий день. Ось так у нас вийшло хачапурі, яке моя дружина своїми руками з любов'ю приготувала. Тут у нас знаходиться шашлик, і зараз ми сідаємо їсти. Запрошуємо вас святкувати ваші дні народження, ваші особливі дати на Шале Майдан.